Ну що, закінчується 2022 рік, і на злобу дня, скажу на русском, ми достойно його проводимо на нашій землі, під нашим прапором, на нашій мові, в нашому славному місті Києві. Хто б що не планував, які паради на Хрещатику не планував. Тому я хочу розпочати свою, скажімо так, свій спіч не з привітання з Новим роком, а з подякою нашим хлопцям за те, що я маю честь, по-перше, знати вас, дуже багатьох особисто, що я маю честь сьогодні сидіти на своїй землі, в своїй квартирі, на своїй мові вітати вас. Да, при цій владі трішки незручно бути патріотом і волонтером, але про це ми поговоримо пізніше. А сьогодні, хлопці, я вам вдячний за те, що завдяки вашим окопам, завдяки тому, що ви там сидите і захищаєте мою державу, я зараз сижу тут, в теплі, і зустрічаю цей рік. Я, можливо, не всім встиг допомогти, але завтра життя не закінчиться. Саме головне, я б хотів би, щоб як тільки закінчилася війна, розпочалася Україна. Розпочалася справжня українська держава, наша демократична, незалежна, де в першу чергу права людини, а не права тих, хто їх купив. Тому, хлопці, повертайтеся додому з перемогою. Дякую вам за мир.